Доброго ранку. Тільки роздерла очі, і ви думаєте, що? Зараз я візьму свою шапочку морську. Привіт, Дуська. Їду на море. Все. 15-й раз. А що вона така мала на мене? Зараз другу одіну. Тут шапок. Страшенно. Зараз одіну бабушкину. Живчик, що їй Саша подарив. Ось оп. А що вони такі малі? Що мама така голова мала? Боже. Ой, ну я ладно поправлю, а то ви. Диви. Так, ви вже зрозуміли, куди я збираюся. О, блін, не соберуся ще ніяк. Ключі. Натворила, лодки лежать. Зрозуміли вже? Да, зараз проскочу в ліс. А вчора балакала з нашою Ларисою, то каже, що люди їдуть в маршрутки, кажуть, що якісь гриби є, маслята. То я ж не можу. Свята Маліковна просила мене подивитися гриби. Так я зараз поїду. І ось, бачите, беру кошельок, то що тут права. А вам розкажу, даже буду до вас звертатися з проханням. Так обідно на душе. Чуть не плакала вчора, просто чуть не плакала. Такий осад. Ой, все, беру документи і їду. А ти остаєшся з бабушкою, я недовго. Йдем постоїш, поки я виїду. Глянь, така краса у мене. Які красиві. Диви, яка краса. Це з-під пляшки, а це. Е? Так, пішли, я быстренько смотаюсь вам. Потім будемо снідати. Вчора, бачите, замульчирувала. Хто?
Та петухи оці.
А, ну та правильно. А ти як Вову побачиш, скажеш, хай він балон поставить. Ніфіга собі, як он шовковицю їсть якась гусениця. Ще не прив'язалася, то що щось вона сьогодні так хотіла вискочити, що це просто жах. Щось так грюкає, мені не нравиться. Чи то, що резина така по цьому. А це що таке? Все листя відпало. Щось мені не нравиться ліва сторона, права. Чи ти, може, що не чую праву?
Блін, хотіла, глянь, у людей осипається роза, нікому вона не нужна. Хотіла насобирати варення. Та ні, це щось таке із шовковиці. Ти подивись, тобто з абрикоси, гляньте, що робиться. Йо-моє. Я думала, там машина проїхала, ні. Опадає листя чогось із абрикоси. Просто опадає все. О, тут таке саме. Якась хвороба абрикосова. От бачите, вже і звикли до ремішка. Раніше було ой, ой, яка це проблема. А зараз тільки сів і ремішок одів зразу. Тільки коли ти одягнений такою ж, знаєш, з капюшоном чи якісь куртки, не заважа. А якщо футболка, це отут прямо аж натира. Ну це мені. Якби, може, більше сіськи були, воно отак трималося. Розумієш? Якусь подушку треба підкладати сюди, коли їдеш. Ой, треба це подумати. Отак підклав на груди подушки, воно отак от тримається. А так мені, ну воно мене даве, блін, конкретика. Просто конкретика. Оце тільки вмилася і вперед. <laughs> Є справа. Ну що, як ви думаєте, щось буде чи ні? Чого я сапоги взяла, да ну його нафіг. Кліщей скільки що, не дай Боже. А так сапоги, штани і фех. Я весь згадую, як ми з Серегою були на рибалці, після рибалки їдемо, да, мабуть, в таке время. Кажу: "Серег, давай зайдемо в цей осіновий, що?" Ні? О, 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 глянь, яке стоїть. ТЦКшники, менти, сука. Я вже не за ТЦКшників, я за поліцію, блядь. Я за поліцію, суки. Той случай, що оце з Дімою случився, це вообще, блядь. Я розкажу зараз, на квадроциклі виїхав, ну там ну 100 метрів, такому гражданському. На квадроциклі виїхав в магазин за сигарети, остановили. І думаєте, що? Аж телефон виключився. 3400 штрафу виписали. Знаєте чого?
Категорія на квадроцикл, на звичайний квадроцикл, що тут їздять, треба категорія не Б, а Б1. А за відсутності категорії виписують штраф 3400 гривень. Провірили. Так, військовий білет, все ж при собі документи. Військовий квиток показав. Ви не маєте права і все. Якби ви їхали в військовій формі, ми б інше рішення прийняли, а так ви в гражданській. А Діма каже: "Та пошли вы к такой-то матери". Ну, якби, може, просився, на колінах стояв, то, може б, звісно, і нормально було. А так виписали штрафи. І він такий розстроєний. Кажу: "Синок, давай я тобі заплачу". А він каже: "Мам, я не хочу. Я не хочу". А подавлений страшенно. Я в шоці. Я в шоці. Не, навіть не за ті 3400, а за те, що отаке відношення. Просто. От Бог з ними, над ними. Сьогоднішнього дня знову, блядь, волосся буде дибки стоять. Куди я поїхала? Боже, люди добрі, куди я поїхала? Заєчки мої, чого ж ви мені не сказали, що я ж не на рибалку? Боже, Боже, куди я поїхала? Господі. Куди я поїхала? Я ж не на рибалку їду, я ж за грибами. Проїхала вже всю Кохнівку. Ой, блядь, от що робиться з цим. Гарно, що я оце глянула отут он, що тут же з вами балакаю, тут же ж мисля прийшла, що вчора розповідали, що я вчора стільки новин узнала, що даже от живу на занасипі, не знаю, що там ота Жанна одна, що бухала сильно, що вони згоріли десь тут в Кохнівці, хата була батьківська, батьки помирали, вона з ним жила, з мужиком, і погоріли. І я оце з вами болтаю, а щось подсознательно не знаю, що їду на рибалку. Я ж кажу, що те, що наші хлопці там, я за матерів зараз скажу. Ну, є ж жінки, є жінки, які ладні гори звернути ради своїх чоловіків. А в основному, звісно, мамочки. Що нема ні дня, ні ночі чого, що ти хвилюєшся саме за те, щоб як, щоб повернувся, щоб на цій ротації. Ой, Боже. І отаке У нас відбувається. Так я зараз на цю поліцію дивитися не можу. Да, вони праві, да, вони праві. Але я чесно сама, я не знала, що на цього квадроцикла, на мотоцикла потрібно права, що на квадроцикла потрібно. Я думала, це, знаєте, щось спортивне таке, що потрібно на нього відкривати категорію. Так, якщо брати по правилам, це все правильно. Це все правильно. Але якщо брати просто по-людськи, пішком іди. Я не буду дуже розмовляти, що, як кажуть, розказувати, чому і як, в чому йде ходити, але це не по-людяному. Я б на мене, якби я була, я б ще, мабуть, побігла б йому в магазин, купила ще якісь пиріжків чи конфет кілограм чи два і віддала, чесно. Вчора написав маленький, каже: "Мам, ти поізвиняйся перед этими, перед зрителями". Ну нема коли, каже, в мене я, ну немає коли, взагалі немає. А теж, перший ж раз я вам казала, що він і поставили ж на свого жужика, поміняв, я не буду брехати, як називається. Прийшли, дві такі палички, 1300 з чим-то, по-моєму. Так це ж добре, що деякі роботи вони роблять самі з Серегою. Поміняли перший виїзд, правий цей, по-моєму, стабілізатор, да, стабілізатор. Все. Головка просто злетіла. Ну, ви розумієте, яка обстановка там, як там їздить приходиться. А одна машина ось стоїть, може, на кладбище приїхала, а може. І оце знову купували цей стабілізатор, міняли і поміняли ці. Ні, вон ще одна стоїть. Коротше, осталося у них там 2000. 2000, каже. <coughs> Кажу, синок, люди нормальні, що дали гроші. Вони вірять, що це, по-перше, що я їх не візьму, а по-друге, що воно піде. І зараз знову таки, ну, зараз давали гроші, але ресори на Навару, теж ж і він їздить, Серега міняється. На цьому жужике, каже, мій малий, тільки він їздить. Це туди. Я кажу, синок, а я вже кажу, синок, ну ти ж, це ж тобі гроші дали люди, ну зроби ти свою машину, тільки свою цю. А він каже: "Мам, я не можу, я не можу, я і на тій вожу, і на тій Серега теж їздить". Просто машини, я ж кажу, як, та тут нікого немає, нема тут ніяких грибів, блін. Це так послухай, ого, а це що, дерево тут упало? Нема тут ніяких грибів. Ще один стоїть такий самий, як я, мабуть, придурман. А чого він став тут?
А ні, ось ще машина. Ні, є, є, люди є, небагато, але є. А куди мені поїхати? Отуди далі чи тут стати, як ви думаєте? М? Мені кажеться, треба стати тут попробувати. Якщо тут нема, то їхати далі.